Усім привіт! Сьогодні я буду, ну, щось робити. Ой, діти, не лякайтеся. Вони трошки злякалися. Зараз я трошки встану. Я не знаю, чого вони так лякаються. Ну що, дівчата, будете йти кудись? Та. Ну, добре. Ідіть. Якщо хочете, ну то ідіть. Добре, я побігла. Мене почекай. Біжіть вдвоєм. Добре. А! Ти мене потеряла. Ну да, іду, іду. Ну я тоже іду, іду. Да. Привіт, привіт. Ей! Ви чого ж робите? Я зараз вам, я розозлилася. Чого ж мене ніхто не любить? Ну, привіт. Привіт, привіт. Краще покакаю хоч. Фух, закрию дверцю. Підемо кудись сьогодні? Ну так, підемо. А куди? Давай я тобі щось куплю. Ну, добре. Ой, ну що ж ці вещи беруться, коли не треба? Ну, давай підемо. Ну, давай в АТБ, я тобі щось куплю. Ну, давай. Давай. Чесно, у нас така прикольненька жизнь. Так, ну давайте я покатаюся на такому стульчику. Ой, все, я закінчила. Прийдеться розбиратися із моєю сестрою. Сестра, ну що? Ну що ти хочеш з мене? Ну, давай встанемо хоч. Давай. Ти чого ж тут розвела? Ну.
Я з тобою більше ніколи, ой, дружити не буду. У мене просто впав телефон. Ніколи, ніколи. Я зараз мамі подзвоню. Я зараз мамі подзвоню. Я зараз мамі все скажу. Я з тобою ніколи більше не буду дружити. Я тобі не буду дарити. Ну і не дари, ну і не дари. Мені головне, щоб ти себе добре вела, а не так, як я не хочу. Я буду вести себе так, як я хочу. Бо це моє життя. Ти не маєш права до мене чіплятися. Маю, маю. Угу. Маєш, маєш ти. Я з тобою більш не дружу. Я з тобою теж. Вона мене обідала. Я плакати хочу, я додому хочу. Бо в туалет треба сходити. Та чого ж вам в мене така сестра робить все, як я не хочу? Вихователька, чому ви плачете? Я плачу, бо в мене сестра робить те, що я не хочу. Ну, зробіть так. Ну, просто це її життя, вона має робити те, як хоче. Дякую за підсказочку тобі. Дякую підсказочку тобі, Каролінка. Ну, будь ласка, інтересно, де Ліна? Ну, я її образила. Ну, не треба так що розстраюватись, правда? Скажіть, ми помиримося чи ні? Любі підписники, скажіть мені, будь ласка, дівчатка помиряться чи ні?